Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Сенатори-республіканці закликають Дональда Трампа надати Україні всі російські активи, заморожені у Сполучених Штатах. Законодавці переконані, такий крок дозволить розблокувати і рішення про використання заморожених російських грошей у Є С. І наголошують, це може бути вигідно Сполученим Штатам. Адже після конфіскації ці кошти, за їхнім задумом, можуть піти на закупівлю американської зброї для війська України. А це, зі свого боку, дасть замовлення, які допоможуть прискорити розвиток американської оборонної промисловості та забезпечити здатність України захищати себе в найближчому майбутньому. Тим часом видання ен ве із посиланням на дані Європейського парламенту за вересень наводить цифри кількості російських грошей у західних банках. Загалом це триста мільярдів євро, з яких двісті мільярдів заморожені в Є С. Найбільше активів нині у Бельгії – сто вісімдесят мільярдів, а це шістдесят два відсотки усіх заморожених коштів. Чимало зберігається в Японії – майже десять відсотків, приблизно стільки ж у Великій Британії, трохи менше у Франції та Канаді, там по шість і п'ять відсотків. Далі йдуть Люксембург, Швейцарія та Сполучені Штати. Разом у них трохи більше семи відсотків. А от у німецьких банках росіяни тримають менше одного відсотка своїх активів, лише двісті десять мільйонів євро. Чергова ніч під атакою російських дронів. Ворог запустив сто шістдесят ударних безпілотників, сто вісім з них збила наша П П О. На жаль, зафіксовано влучання сорока семи Б П Л А на двадцяти трьох локаціях. Зокрема, під ударом знову Одещина. Там пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Через вибухову хвилю вилетіли вікна у п'ятиповерхівці. Постраждала людина. Ворог вже неодноразово масовано атакував Одещину. Унаслідок цього область і сама Одеса вже п'ять днів практично без світла. У Покровську бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» взяли в полон двох найманців із Колумбії. Ті розповіли, що їх вербували нібито на роботу в Росії, обіцяли гарні умови та зарплату дві тисячі п'ятсот доларів на місяць. Та після прибуття іноземців до Уфи у них забрали документи й телефони, видали зброю і одразу ж без забезпечення відрядили на штурм українських позицій під Покровськом.
Африканці. Африканців ми летіли з Боготи до Стамбула. Нас було семеро колумбійців
Aproximadamente siete colombianos y africanos de África, obviamente.
та африканці. Африканців відокремили. Нас посадили в автобус і везли приблизно тридцять шість годин у невідомому напрямку.
Eh, y luego de tres días nos mandaron un bus treinta y seis horas adentro, no sabíamos para dónde íbamos.
Ми не знали, куди нас везуть. Нам говорили, що ми не будемо воювати, а лише охоронятимемо та ремонтуватимемо газовий завод.
Nos dijeron que no íbamos a luchar, que íbamos a trabajar de seguridad y reparación de una refinería de gas.
Я бачив понад триста загиблих людей, мертвих, розірваних на шматки людей.
Donde estamos, weón, ese poco de muertos. Yo conté más de trescientos muertos, muertos, despedazados.
Los comandantes rusos son mala persona, lo tratan uno muy mal, no le dan comida.
Російські командири не люди. Вони не дають ні їжі, ні води. Коли ми здалися українським військовим, усе було інакше.
Fue muy diferente cuando nos entregamos a los militares ucranianos, que nos ofrecieron comida, agua, de todo.
Нам запропонували їжу, воду та допомогу.
Нашої з вами допомоги потребують воїни тридцять четвертої бригади берегової оборони. Хлопці нині служать на Херсонщині. Там ворог не полишає спроб витіснити наших бійців із позицій. Та попри штурми загарбників, українські воїни відбивають атаки. Морпіхи великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Минулого місяця факти вже допомогли бійцям зібрати на авто. Нині хлопцям потрібні гроші на батареї для дрона «Вампір». Він доправляє морпіхам провізію на позиції, адже дістатися туди неможливо жодною автівкою. Б К тим, хто тримає рубіж, а ще «Вампір» вправно мінує ворожі позиції. Військові відкрили банку, ку ар-код на неї на ваших екранах. На батареї для дрона потрібно щонайменше двісті тисяч гривень. Кожен донат є безцінним.
Морська піхота України потребує вашої підтримки в придбанні е, акумуляторів для цієї пташки. Ми звертаємося до всієї команди програми «Факти» та що на ай сі ті ві і до всіх небайдужих українців. Долучайтесь до збору і разом до перемоги. Слава Україні!
Українські оборонні технології знову заявили про себе на увесь світ. Уперше в історії наземний роботизований комплекс нашого виробництва знищив важку бронетехніку противника в реальному бою. Йдеться про бойовий ен ер ка Droid ті ві дванадцять сім, створений компанією DevDroid. Як працює система, як її застосовують на передовій та чому це прорив для української Defense Tech? Дивіться далі.
Це український бойовий наземний роботизований комплекс «Дроїд Т W дванадцять сім». Машина, якою керує одна людина з планшета, рухається складним рельєфом і здатна вражати цілі на відстані до кілометра.
У нього запас ходу тридцять п'ять кілометрів, дальність ураження тисячу метрів, на нього встановлюється кулемет Браунінг калібру дванадцять і сім.
Саме цей комплекс півтора місяця отримував позиції наших військових на одному з напрямків і вперше знищив важку броньовану техніку окупантів разом із екіпажем.
Це без перебільшення переламний е, хід загалом в напрямку ударних наземних роботизованих комплексів, оскільки це вперше в історії е, людства е, робот в близькому бою е, вступив в близький бій з бронетехнікою. Це, безумовно, подія, я би сказав, е, е, яка відкриває нам можливість до е, нової технологічної війни.
Платформа універсальна, на ній працює бойова турель, є різні калібри для різних завдань. Також комплекс задіяний у логістиці.
Ми допомагаємо логістикою для наших військових, тобто доставляємо від Б К, провізії, їжі. Наша ен ер ка може провозити біля близько трьохсот сотень кілограм будь-якого остаткування, яке потрібно військовим.
Комплекс має до шести каналів зв'язку. На планшеті оператор бачить зображення з камер – оглядові, прицільні та нічні.
На самому бойовому модулі у нас працює Е, Три типи е, камер. Це одна дальня камера, яка дозволяє бачити нам широкий кут, що відбувається, камера, яка бачить на тисячу метрів, денна, і камера, яка бачить е, вночі, це тепловізор, який розпізнає живу силу на відстані шістсот-сімсот метрів.
На логістичну версію ен ер ка можна встановити протимінні трали, які візьмуть удар вибуху на себе. Це дуже підвищує ефективність місій, кажуть виробники.
Вага одного катка близько двадцяти п'яти кілограмів, це якраз дозволяє йому, щоб здетонувало міна. Це якраз міна протипіхотна, і вони дуже шкодять нашій піхоті і шкодять самим ен ер ка. Спочатку ми придумали рішення, як захистити наших військових, і придумали ен ер ка, а зараз ми придумуємо рішення, як захистити саме ен ер ка.
Українські оборонні технології роблять черговий крок уперед. Унікальний наземний бойовий робот Дроїд Т W дванадцять сім довів, що ефективна боротьба з ворогом – це не лише про дрони в небі. У певних умовах він має переваги над еф пі ві, адже здатен вести точний вогонь, тримати позиції годинами та працювати там, де повітряні засоби безсилі або під ризиком. У поєднанні технології створюють комплексну силу на фронті. Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Спершу окупанти змусили його родину покинути рідну домівку, а згодом розтрощили її бомбами. Та останньою краплею для молодого хлопця з містечка Оріхів на Запоріжжі стали кадри, де росіяни по-звірячому вбивають українських оборонців, які потрапили в полон. Тож навіть не дочекавшись свого повноліття, він вирушив до Те Це Ка проситися у військо. І нині вісімнадцятирічний вояк на псевдо Малий вже проходить базову військову підготовку в сто вісімнадцятій бригаді.
І їхнього, скажімо так, <laughs> миру тут не треба.
Його обличчя, приховане під балаклавою, ще не полишило свіжість дитинства, а то у руках уже зброя, а худорлява статура вбрана у новеньку амуніцію. Він вісімнадцятирічний оборонець країни.
Спустя тиждень після вісімнадцятиріччя я підписав контракт в Збройні Сили України.
Вояк сто вісімнадцятої бригади має псевдо Малий. До Великої війни із родиною мешкав у містечку Оріхів, яке росіяни досі стирають з лиця землі. Його домівку вони вже знищили.
Вікна винесли, двері ну, вибили, вдома нічого не залишилося.
Та узятися за зброю, зізнається хлопець, змусило навіть не це, а люта ненависть до окупантів, коли він п'ятнадцятирічним підлітком дивився на звірячі вбивства українських воїнів.
В інтернеті з'явилися кадри того, як вони вже по-живому відрізали голову нашому військовослужбовцю. Я таки думаю, ах ви ж. Потім з'являються кадри, як вони розстріляли нашого полоненого снайпера за те, що він сказав «Слава Україні», героям слава. І я такий думаю, ні, це вже точно, я піду служити.
Починаємо рух по-пластунськи. Не перекриваємо маршрут своєму побратиму або посестрі нашій.
Нині малий, що здобуває базову військову підготовку, із гумором згадує, як, не дочекавшись свого повноліття, рушив до Т Ц К.
Я кажу, мені потрібно дізнатися, які мені документи треба по контракту. Вони такі, скільки років? Кажу, зараз сімнадцять, повних сімнадцять, кажу, але через одинадцять днів буде вісімнадцять.
Вони такі, ні, типа, давай, іди отсюда. Кажу, ну не візьмете ви, кажу, я піду в другий воєнкомат. Кажу, рано чи пізно десь то візьмуть.
Я як усіх мужиків спонукає. Ну, набридло, що всяка погань лізе до нас.
Новобранцеві на псевдо Стіч двадцять чотири, він з Дніпропетровщини. Росіяни так само безжально нищать його домівку.
Я сам з міста Марганець. Ну, і у нас там постійні обстріли, F P V, ну, самі розумієте, балістика і так далі. Ну, це вже трошки накипіло. Ну, вирішив послужити батьківщині.
В яку бригаду, я не знав. Мені дали номер командира, позвонив, каже, у нас все добре в бригаді, є відпустки додому, це все стабільно, виплати, все чотенько. Реально, сто вісімнадцята це для мене, ну, кайф.
А жінки я за два дні розказав. Кажу, сонце, я підписа-, буду підписувати контракт. Жінка, що сразу сльози в ту, в ту же секунду. Кажу, просто вже накипіло, плюс возраст, ну, все одно буде мобілізація. Ну, а так в мене знайома служила тут, ну, служить на даний момент. Вона мені порекомендувала.
Саме страшніше мені було говорити це старшій сестрі. Вона в мене могла би і приголубити, скажімо так. Так не в лоб сказав, що я підписав контракт, а так. Обійшов, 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 то як жахнув, кажу, я контракт підписав, кажу, можеш поздравити. Тут вже не треба, не плакати нічого.
вісімнадцятирічний малий та двадцятичотирирічний Стіч уклали контракти вісімнадцять двадцять чотири, будуть дронарями.
Я буду літати на еф пі ві-дроні. Чим більше днів я проходив на симуляторі, тим краще і краще в мене виходило.
А Стіч у складі сто вісімнадцятої бригади оперуватиме важким гексакоптером-бомбардувальником «Вампір».
Мені подобаються великі зриви, як мінімум.
Програма вісімнадцять двадцять чотири розширилася і на сто вісімнадцяту окрему механізовану бригаду. Зараз до нас активно долучаються люди, молодь, які хочуть зайняти свою нішу в батальйоні безпілотних систем, знищити ворога е, різноманітними дронами, тобто і важкими вампірами, і також еф пі ві, або ж е, літати на розвідниках.
Я думаю, так, після контракту мені юридично треба буде рік відсидіти вдома, і я буду продлевати контракт.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони боронили східні рубежі, а тепер захищають північний кордон, бо попри контрольовану ситуацію на межі з Білоруссю, треба пильнувати кожен крок та дії сусідів. Прикордонники Волинського загону показали нашій Катерині Курбановій свій побут у лісі, розповіли про участь у бойових діях і про те, що мотивує їх досі служити, адже навіть попри поранення вони й далі виконують свій обов'язок.
Проходьте, це наш бліндаж, зараз вам покажу. Відпочиваємо.
Василь показує нам, у яких умовах зараз несе службу.
Ось тут ми відпочиваємо, хлопці після наряду також. І зараз будемо робити тепло.
Вони облаштувалися поблизу кордону з Білоруссю, бо попри відносний спокій двадцять чотири на сім повинні пильнувати північну межу. Та ці умови, каже прикордонник, не порівняти з тими, в яких доводилося боронити східні рубежі.
Там бувало по-різному, як то кажуть. І дощ, і сніг, грязь. З двадцять другого по двадцять п'ятий рік проводив в бойовому підрозділі.
У складі підрозділу прикордонної комендатури швидкого реагування військовослужбовець брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. За плечима три ротації.
Ось це ми були на позиції, у нас, як би кажуть, з чогось непонятного пролетів дрон і буквально за хвилину <laughs> почало все горіти, палати. Чуть-чуть підпалили, під...
Стримувати противника було непросто, зізнається прикордонник. У небі постійно роїлися ворожі безпілотники та разом із побратимами робили усе можливе, щоб дати гідну відсіч російським військам.
На сході зовсім все по-іншому. На схід там основне завдання вижити, вберегти побратимів і, відповідно, стримувати ту ділянку, прям агресивний наступ, відбивати атаки противника.
Найважчою, пригадує Андрій, була ротація на Авдіївський напрямок.
На жаль, дані, даний виїзд був найбільш таким кровопролитним і там багато, багато страшних спогадів. А найважче, напевно, це було все-таки слідкувати і мотивувати людей виходити на ті позиції.
Тепер Андрій, як і Василь, служать під кордоном із Білоруссю.
Тут спокійніше, легше, але водночас так само є ряд завдань, які треба виконувати, виконувати якісно.
Для тих, хто несе службу цілодобово, облаштували побут і забезпечили все необхідне.
Незважаючи на те, що ми в таких умовах в лісі, вдалося облаштувати тут місце, місце для прийому душу. Тобто є в нас умивальники, стиральні машинки.
Попри важке поранення, служить у Волинському прикордонному загоні і Сергій.
То з танка. Бо лиш виход вийшов і одразу бахнув.
Має проблеми з ногою та звільнятися не хоче.
Треба комусь, якби не ми, то яка ти ж поранення, то звільняюся. Я кажу, а ну а все одно ж комусь треба цю виконувати якби службу. Да, нога там, ну нічого страшного, наоборот, доктора казали, більше рухатися.
За плечима двадцять шість років служби і тепер виконує завдання на північному кордоні. Чоловіки кажуть, доки триватиме війна, про відпочинок годі й думати.
Ми, якби, як і всі, за одне ціле, за те, щоб Україна як була незалежною, так і залишилась.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І поки це вся інформація, більше новин о десятій тридцять, тоді і побачимось.